Доброго ранку всім людям доброї волі. Сьогодні у нас 2 січня 2023 року і другий день нашої безстрокової акції для розблокування ленд-лізу. Я знаходжуся в місті Вашингтон біля Білого дому. Зараз покажу вам ще, до речі, бойових гусей, які заправляються тут прямо на поляні. І прямую до Білого дому. Звідти буду вести репортаж, ділитися своїми думками. І ви знаєте, дуже багато тут в Америці за ці 12 років, що ми тут, ми зустріли багато цікавих людей. От. І по можливості буду розповідати про них, їхні історії. Буде цікаво. Другий день нашої акції, і ви знаєте, завжди, коли дивився на те, що відбувалося в 32-33 роках, я дивувався, як таке може бути. Українці вмирають тисячами, мільйонами кожного дня, а весь світ байдужий. Весь світ купує зерно і мовчить. І мені незрозуміло було аж до сьогоднішнього дня, коли кожного дня в Україні вмирають тисячі людей, Путін вбиває, гвалтують жінок, вбивають дітей, а світ робить вигляд, що він допомагає. І тому ми тут, і ми будемо тут, скільки буде потрібно. Слідкуйте за нами.